Я тут не пройду. З відкриттям тебе. Я Купанія! Коли-небудь в березні купався. яке сьогодні, до речі, часи? Четверте. І щось Вовік каже, що вже щось витяг. Така от рибалочка. У нас сьогодні екстремальна. Людей багато, а риби бачили одиниці, я думаю, сьогодні. Контент, друзі. Значить йдемо на рибалочку з вовчиком знову. Зайшли не туди куди треба. А тепер от приходиться лізти через отаку канаву, щоб перейти. Зайшли в тупік вода везде. Перейти не можна. Там зверху сніжок, так? Да? Стою, стою, стою. Оце от такий от треш сьогодні у нас. Іти від точки, де ми сюди зайшли далеко. От ми вирішили подолати цю перешкоду через дерево. От так от. Так, кофр десь запутався. Ай-яй-яй, віддай. Віддай кофр. Верхом запутався. Вниз і вліво, во! Так, друзі. Як? Полізли б чи ні, скажіть. Напишіть у коментарях, варта плотва отаких от, от пригод. Друзі, все то єрунда. От таку сумочку перетягти. Оце вже трошки проблемно. чесно скажу. Дерево слизьке, воно мокре. Я врятований. Я живий. Є. Так, дивіться, вовчик перелазить. Отакі от, от треш. Отакі от, от ми спеціалісти заблукали. без всяких там крісов, платформ і тому подібного. Так, два удивища рядом займка є е. так будущего ми вже майже зібрані. рыбку запуталась. Рыбачить там, где сухише. Так, Буду Замешивать прикормочку. Сегодня у меня пачечка Флагман Гранд Roach and Brim. І от є ще Real Fish. Плутва. Думаю. Думаю, замішаю Real Fish. І добавлю гранда. Ще в мене залишилося трошки з минулої рибалочки. Як нови додавлю ще, Петро трохи все, буду замішуватися. Ось це сміття, В сумочку, в сумочку, друзі, в сумочку кладу. Це ще повна пачка на землі лежить. То в мене там хейтери з'явилися, кажуть, покинув пачку з-під прикормки на землю і занесе вітром. Це все правильно, правильно. Треба за собою обов'язково прибирати. Але в той момент це перша рибалочка, і я якось про це не подумав, те, що положив її на землю. Але повірте, я її з собою забирав. Я думаю, якби я це все залишив у відео, як я там пачки збираю, ну, чи було б цікаво вам це дивитися. Відповідно, якщо цікаво, наступного разу або ж сьогодні я вам покажу, що навіть пішки ідучи додому, я не повинні за собою прибрати. замістився зараз проміряюся псуюся друзі от такою от резиночкою досить зручно і шнур не так псується Яка б у вас не була крута картушка і крута кліпса на ній нічого складного закліпсуватися резиночкою немає а шнур від цього менше страждає Пісочок оп, пішла ракушечка. От ракушка. Ракушнячок. Так, заранчить. То, я думаю, я десь на ракушечці одну поставлю, а другого дотягну до брок, гляну, де тут брокка. Ну, поки що заклюксую. і зараз подивимося, що тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, семь, вісім, сорок дев'ять обертів. Протягну, подивися, що далі. Так, стартовий закорм, закинем декілька годівничок, хай вона збирається потроху, поки я буду в'язатися, Тут поприв'яжу повідець Так, друзі, закинув я три годівнички на точку. Зараз хочу зв'язати повідець Так, почну я певно з 0,128 і Флагман. Я флагманський поставлю якийсь. Такі не буду, такі не буду. Так, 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 так такого крупнішенького хочу. 0,14 Grand Feeder. Skimmers and Zop Series, series 5. Барбет оцей поставлю, друзі. Такий не, не маленький гак, хоч 14 номер, але ця серія такі, вони крупненькі. Я думаю по платці будуть. Скімерсензоп, скіммерс це напевно і є плотва скімерс. Не знаю, плотва чи ні. Але ставитиму я його. Просто мені форма і розмір подобається. Я їм ще нарибало. Це нова пачечка, я так іще не брав. Так, насажу зараз. Все, друзі, перший закид. Чекаємо на трофей. Прийшов вовчик до мене ближче, там у нього не склалося з рибалкою зацепи і глибина велика. Почали давати воду, то підзатопило те місце. А тут більш так, наче горбочок, то стоїмо тут близенько разом. Поки що покльовок не було. Чекаємо. І чи щось що, ти? прошоти? Дивіться, з лодочки вийшов. І щось Вові каже, що вже щось витяг. Я так от розмістився тут. Що на землі стоїть, що на столик невеличкий. Поставив пуфік. Поки що не клює не на опариш, не на мотиль, не на пуфік. Місце тут глибина, соточка падає на 11. Ну, досить глибоко. Один я закинув забровку, а другий поставив ближче. Один 50 обертів, другий 33. Дуже багато трави набувається трава, треба перезакид робити частенько. чи я тут не дуже сильна, це не та рибалка минула, як ми у літках рибалили в самому березі. Так, Пуфіка мого розмила і тише. Дуже багато. Вище острова всі міста зайняті. От тільки після цієї переправи через той струмок вдалося стати. От так людей з'їхалося тьма. Да, на 50 обертах набиває трави дуже багато, треба переходити ближче. Там виходить течія і вона несе траву, а сюди ближче після бровки. от Біж тиха вода. До речі, 80-ка стоїть нормально. Цілком можна рибалити. Можна, можна і 60-ки ще спробувати, а чому пині. Це легше тягати. тягнути на пласт вовщик що воно покльовує <рес> вибрались ми на рибалочку да? а зима то знов повертається просто дубарі. ну ти сьогодні чемпіон рибку вже поймав Стопудово. Ну, руки красні червоні так да, риба зараз така велика риба що навіть запаха не Якби отак потир, так я б не залишила. Стерби ось руками. А так. Я витягую ще так, куча трави, листя, висить, все, я кормушку обчистив, крючок нанизувати, у мене опари з білячими. Нема кльового протилежний берег, теж всі сидять, щось чекають. Дуже вітряно, холодно. Але з пригодами. Да. Рибачки кучкуються, бач, з тої сторони теж по два стоять, його А що робити? Чаї, кафіяни. ганяють. суботу вдома чи що сидіти? Треба бути більш активним. Ну, у нас сьогодні активно вийшло активності в достатку. Так, дорогі підписники, зараз будемо приймати харчі. І будемо займатися ловлею сала в рот. Ловлю сала на хліб в рот. такі от сирочки. А, Сьогодні була на базарі. Купила хліба кирпич. Знаєш, таку дашу є? Не знаю. Це просто треш. Не горися, може як далі дереш до руки не уїхати. У неї вже, напевно, в Тік-Токі мільйон підписників. Так, ти. Сука, я не можу взагалі розкрити, не можу. Ти не хватає. Так, що ти так не хотів розкидувати? Будто гадрот. Всім смачного. Друзі, рибалочка сьогодні у нас така екстремальненька. Вітер просто скажений. Перекусили, риба як не клювала, так і не клює. Та всі в принципі, сидять, щось чекають. А нам ще пішки повертатися додому, точніше до машини, а потім вже додому. Дорога не близька. Померзли капітально. От така от, такий виїзд в суботу. Людей багато, а риби бачили одиниці, я думаю, сьогодні. Жодної покльовки. Вова піймав невеличкого бичка, а я взагалі нуль. Пробираємося додому. Така от рибалочка у нас сьогодні екстремальна. Да, пішки сюди не знаходишся. Треба ждати, поки підсохне, під'їжджати під берег машиною. Автівка є автівка. Просуваємося до нашого авто. Фух, треш. Вовчик, я тут можу перейти нормально. Ну так, на тяжку перепришку. Не знаю, або в воду впаду, або перескочу. Перескочу. Є, подолав я перешкоду. Отак от ми вибираємось. Друзі, хто хоче на рибалочку. Тут весело. Отака от дорога, друзі, до цих місць, кого є бажання трешануть на авто. Будь ласка, приїжджайте. Тут буде вам весело. Ми не ризикнули і вже не шкодуємо про це, хоч е... хоч йдемо пішки з перешкодами. А тут не закопалися в багнюці.